130 малозабезпечених багатодітних родин-переселенців, а також тих, які втратили годувальника на війні, отримали продуктові набори від гуманітарного центру з Вашингтону. Їх видавали в Житомирському ліцеї №24.
В кожному наборі є обов'язково хліб і батон, є обов'язково мука, крупи гречана і рисова, є 2 кілограма макарон і кілограм вермішелі.
Олія, тушкованка, цукор, ковбаса, сир, печиво, солодощі.
Десь кожен подарунок, набір десь 1200-1300 гривень, якщо так містити.
Ніна Абдельрахман, переселенка з Харкова, приїхала до Житомира півроку тому.
Останньою краплею було тоді, коли вже літаки почали літати і скидувати бомби. Ми це чули, ми жили тиждень у підвалі. Молодшому був місяць тільки від народження. Ми дуже перелякалися, тоді там знаходитись було вже неможливо.
Жінка каже, що таку допомогу отримує вперше.
Я просто в такому захваті, я ще не отримувала таку допомогу, і ковбасу, і дітям смаколики. Я дуже вдячна, бо це дуже велика допомога. Зараз, враховуючи ціни, які у нас в магазині, тобто, це дуже дорогий, так сказати, для нас набір. Я дуже вдячна. Дякую всім, хто в цьому приймав участь.
Житомирянка Інна Городня за допомогою прийшла з сином та тестем.
Син навіть не отримав ключі, ми з мамою отримали.
9 місяців тому її чоловік Юрій загинув на війні.
Він загинув 16 травня в Попасному.
За словами батька Юрія, Віктора Городнього, вже 9 місяців родина не може повернути тіла чоловіка.
Ми вже вдвох почали сюди звертатися, куди. Ні. Там зайнято територію ворогами. І от ми не можемо навіть рештків забрати, бо тіла немає. Загинув страшно наш син.
На сьогоднішній день, так як ми лишилися без годувальника, в мене лишилася дитина 1 рік і 9 місяців. І власними силами я ходжу на роботу і для того, щоб підняти її на ноги. Держава нам нічого не допомагає, тому ми прийшли всією родиною, щоб отримати допомогу, тому що будь-яка допомога нам зараз є вагомою. І ми дуже дякуємо, що є такі люди, є донори, до яким ми не байдужі.
Сьогодні йде реалізація нашого проекту, який здійснюється завдяки гуманітарному центру Українського православного собору імені Святого Андрія у Вашингтоні. Вони його фінансують, щоб ми надали значну таку гуманітарну підтримку у вигляді продуктів сім'ям, які потребують цього.
Ми при нашому соборі, коли війна почалася, зорганізували гуманітарний центр, тому що ми жахалися разом з вами Коли війна ця почала. А ми створили цей центр і вже стараємось підтримувати по наших, скільки ми можемо, по наших можливостях.
Наразі ми допомагаємо багатьом регіонам України. Наша допомога йде у різних форматах. Зараз у нас новий проект – це передача продуктових товарів, наборів людям, які потребують. Ми почали цю програму у Житомирі. Чому в Житомирі, чому саме ліцей 24? Я сама народилася в Житомирі, закінчила ліцей 24, і склад цього ліцею – це мої вчителі, люди, з якими я вчилася. Тому у нас і не було і сумнівів, що ці люди зроблять роботу справедливо і нададуть допомогу саме тим, хто потребує її найбільше.
Соціальна служба ліцею вибирала сім'ї, які потребують. Цей проєкт розповсюджується не тільки на учнів нашої школи, а розповсюджується він також на 20-та школа, у нас 3 перші класи учаться. Це дитячі садочки номер 73, 25 і 68. І таким образом ми змогли зробити 130 наборів. Це буде суттєва допомога для людей, для сімей, які цього потребують.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.